Усім привіт! Це канал Альфа Центавра. Для вас мовлю я, Павло Поцілуєв, а обговорюємо ми з вами головні космічні новини минулого тижня. Розпочнімо. НАСА офіційно завершило місію Lunar Trailblazer після багатомісячних зусиль встановити зв'язок з апаратом. Остаточне рішення було ухвалено 31 липня. Lunar Trailblazer був створений компанією Lockheed Martin у межах програми NASA Simplex, спрямованої на дослідження планет і їхніх супутників за допомогою невеликих і недорогих апаратів. Метою місії мало стати картографування покладів водяного льоду на місяці та збір інформації для майбутніх пілотованих польотів. Апарат було запущено 26 лютого 2025 року ракетою SpaceX Falcon 9 у межах місії АМ-2 як вторинне корисне навантаження. Хоча старт був успішним, через добу інженери втратили контакти з зондом, а телеметрія вказувала на проблеми з енергоспоживанням, що не давало йому змоги зорієнтуватися на орбіті. Подальший аналіз показав, що на сонячні панелі не надходить достатньо світла, через що основну місію було одразу скасовано. Залишалася надія на додаткові експерименти та спроби розбудити апарат у травні-червні за сприятливіших умов. Без двостороннього зв'язку виявити причину втрати контакту було неможливо. Обмежені дані вказували на неправильну орієнтацію сонячних батарей, що призвело до їхнього розряджання. А спостереження НАСА та організацій партнерів у всьому світі свідчили про те, що Lunar Trailblazer повільно обертається та віддаляється у глибокий космос. Попри втрату апарата, НАСА підкреслює, що отриманий досвід буде застосований у майбутніх місіях. Зокрема, технології спектрометра HVM-3 уже адаптовують до нового інструмента UC's Moon, який розробляють для наступних дослідницьких польотів у межах місячних місій Артеміс. Іспанська компанія EOS X Space викупила американський стартап Space Perspective, який спеціалізується на польотах на стратостатах. Останній зазнав низки фінансових труднощів і призупинив свою діяльність. Нові власники обіцяють перезапустити проєкт із удосконаленою бізнес-моделлю, але зберегти при цьому сам бренд і технологічні якості. Потужності Space Perspective розташовувалися у Флориді. Компанія займалася створенням капсули на повітряній кулі, здатної підійматися у стратосферу. Ціна місця на ній в туристичному польоті мала складати 125 тисяч доларів. У вересні 2024 року було здійснено успішний тестовий, проте безпілотний політ першої капсули під назвою Neptune Exceller на висоту близько 30 кілометрів. Однак вже на початку 2025 року компанія зіштовхнулася із кризою. Через борги було втрачено доступ до інфраструктури, працівники відправлені в неоплачувані відпустки, а наявні бронювання не могли бути виконані. EOS X Space працює над власною програмою стратостатів і розглядає злиття як спосіб об'єднати зусилля та розпочати діяльність у США.
Цікаво, що компанія не буде брати на себе ніяких зобов'язань чи боргів перед минулими клієнтами. Ті, хто купили квитки, зможуть повернути собі кошти в межах процедури банкрутства. Завдяки реструктуризації новоутворений стартап отримає доступ до розширених можливостей, включно з дослідницьким центром у Каліфорнії. При цьому розроблення та підготовку до запусків повітряних куль продовжать у США. Очікується, що після ребрендингу буде представлено оновлений дизайн пасажирських капсул, покращені системи керування польотом та комфорту для туристів. Окрім цього, також зазнає змін модель ціноутворення. З урахуванням попередніх помилок ціна на квитки буде адаптована до ринку зі збереженням при цьому ексклюзивності досвіду та можливості прибутку. Отож, угода дасть компаніям змогу закріпитися в сфері космічного туризму та наблизитись до корпорацій, таких як Blue Origin і Virgin Galactic, що вже проклали шлях до приватних подорожей у космос. До речі, компанія Blue Origin оголосила про початок розроблення нового орбітального апарата Mars Telecommunications Orbiter MTO. Він забезпечить безперервний високошвидкісний зв'язок між Землею та Марсом під час майбутніх місій. Наразі передача даних із червоною планетою відбувається за допомогою супутників, як от Mars Reconnaissance Orbiter, Maven та Trace Gas Orbiter. Проте їхній термін експлуатації добігатиме кінця. Оскільки довгострокові плани НАСА передбачають як безпілотні місії, так і відправлення астронавтів, воно шукає пропозиції нових зондів для заміни зношених. Нещодавно управління запустило компанію в межах програми SCAN із розвитку інфраструктури космічного зв'язку та навігації, спрямовану на забезпечення надійної комунікації з Марсом. І Blue Origin має намір взяти в ній участь. МТО буде побудовано на основі іншого космічного апарата компанії – транспортної платформи Blue Rhine. Ретранслятор працюватиме за допомогою гібридної системи хімічних і електричних двигунів, що покращить маневреність та продовжить тривалість роботи. Крім цього, інженери включать у конструкцію деякі рішення з попередніх розробок компанії для комунікаційної інфраструктури NASA Mars Next Generation Relay. Супутник матиме декілька високошвидкісних каналів, що можуть бути спрямовані на відповідні приймачі. Для розширення можливостей зв'язку він розміщуватиме на низькій орбіті Марса додаткові ретрансляційні апарати надвисокої частоти. Blue Origin розраховує, що МТО стане в пригоді в місії NASA Mars Sample Return, старт якої досі заплановано на 28-й рік. Її метою є доставлення зразків ґрунту з червоної планети, однак потенційне скорочення бюджету управління на наступні роки ставить цю ініціативу під загрозу.
Старт космічного корабля Dream Chaser компанії Sierra Space в черговий раз відкладається. Команда постійно стикається з технічними та фінансовими труднощами, а НАСА, в свою чергу, вимагає більш комплексних перевірок, спираючись на невдалий досвід з космічним кораблем Starliner компанії Boeing. Sierra Space розробляє Dream Chaser вже більше 20 років як транспортний засіб для перевезення вантажів на МКС і назад. Він повинен здійснити не менше 7 польотів до станції в межах контракту з НАСА. Крім вантажної версії, у компанії був в планах і пілотований варіант корабля. Протягом останніх кількох років компанія провела ряд успішних випробувань, в тому числі перевірки систем живлення корабля, а також стійкості до навантажень. Однак цього виявилося недостатньо, і запланована на 24-й рік дата польоту постійно переносилася. На брифінгу, що відбувся після запуску експедиції Crew-11 до МКС, представники НАСА повідомили, що космічний корабель знаходиться на стадії остаточного складання. Крім цього, компанія працює над отриманням сертифікації програмного забезпечення та рушійних установок. Dream Chaser має більше 20 двигунів, що працюють на суміші гасу та перекису водню. Однак створення такої екологічно чистої системи, що дозволяє приземлятися на злітно-посадковій смузі і підходити до корабля без захисних костюмів, звісно, є складним рішенням. До того ж, згідно з одним із джерел видання Ars Technica, програма дебютної місії може бути змінена, і корабель взагалі не буде стикуватись з МКС, а просто підлетить до неї на досить близьку відстань для перевірки ключових систем. Це суперечить контракту з управлінням, але може продемонструвати роботу рушійної установки та прискорити отримання дозволу на другий політ. Ще однією проблемою є доступність ракети «Вулкан», що мала виводити Dream Chaser у космос. Найближчим часом носій буде здійснювати польоти в рамках контракту з космічними силами США. З урахуванням такого ряду перешкод невідомо, скільки часу потрібно буде для отримання всіх дозволів і коли може відбутися сам запуск Dream Chaser. Таким чином, у цьому році дебют корабля від Sierra Space малоймовірний. Завдяки телескопу імені Джеймса Вебба вченим вдалося виявити ознаки наявності екзопланети біля найближчої до нас сонцеподібної зірки Альфа Центавра А, розташованої в трохи більш ніж 4 світлових роках від Землі. Роботи астрономів були опубліковані у виданні The Astrophysical Journal Letters. Якщо відкриття підтвердиться, планета стане найближчим із коли-небудь спостережуваних безпосередньо світів. Кандидат розташований в населеній зоні зірки, але оскільки є газовим гігантом, то навряд чи може підтримувати життя в звичному нам вигляді, хоча не виключено, що воно може бути присутнім на гіпотетичних супутниках планети.
Перші спостереження Веба були проведені в серпні 2024 року з використанням інфрачервоного приладу Мірі. Видаливши світло від материнської зірки, дослідники побачили, що планета в 10 тисяч разів тьмяніша за світило і знаходиться на відстані, що приблизно в 2 рази перевищує відстань між Сонцем і Землею. Її маса оцінюється приблизно рівною масі Сатурна. Більш детальні дані отримати складно через розташування екзопланети в яскравій потрійній зоряній системі. Цікаво, що повторний погляд телескопа в лютому та квітні 25-го року не виявив ніякого об'єкта в тому ж місці. Для вчених це не стало несподіванкою, вони провели додаткове моделювання стабільних орбіт. Враховувались не лише дані Веба, але й спостереження об'єкта в цьому ж місці телескопами VLT в 2019 році. З'ясувалось, що в половині симуляцій планета наближалася занадто близько до зірки, і вчені просто не змогли б спостерігати її з Землі. Астрономи відзначають, що це були одні з найскладніших спостережень Мірі, а існування подібної планети в системі трьох близько розташованих зірок може поставити під сумнів наявні теорії еволюції планет. Наступна можливість спостережень екзопланети випаде у 27-му році. Учені сподіваються провести їх за допомогою запущеної тоді ж космічної обсерваторії Ненсі Грейс Роман. Судячи з усього, астрономам вдалося виявити наймасивнішу чорну діру з усіх, що коли-небудь були знайдені. Робота з описом відкриття була опублікована у виданні Monthly Notices of the Royal Astronomical Society. Компактний об'єкт є частиною системи з двох гравітаційно лінзованих галактик під назвою Космічна підкова. Перша галактика системи має позначення LRG 3757 і знаходиться на відстані 5 мільярдів світлових років від нас. Саме в ній розташована знайдена вченими чорна діра. Об'єкт, який поки що не має назви, виявився в 36 мільярдів разів важчим за Сонце. Його материнська галактика настільки велика, що спотворює простір час і заломлює світло від сестри, що знаходиться на її тлі і віддалена від нас на 18 мільярдів світлових років. Причому вона робить це таким чином, що спостерігач із Землі бачить цю фонову галактику у формі підкови. Учені припускають, що величезні розміри чорної діри та її материнської галактики тісно пов'язані, оскільки при зростанні галактик частина речовини поглинається чорною дірою. Іншою особливістю LRG 3757 є те, що ця галактика знаходиться на кінцевому етапі свого формування, коли кілька галактик в результаті колапсу зливаються в одну і вже не мають яскравих супутників. Ймовірно, чорні діри в їх центрах також злилися, утворивши ту, яку і виявила команда. Цікаво, що відкриття відбулося випадково, коли астрономи вивчали розподіл темної матерії в системі.
Ученим вдалося виявити компактний об'єкт, використавши разом методи гравітаційного лінзування та вивчення динаміки зірок всередині галактики і навколо її чорної діри. Зазвичай вимірювання маси для таких віддалених дір можливе, якщо вони активні, хоча акреція вносить значну похибку. За словами дослідників, їх комбінована методика дала досить пряме та надійне вимірювання. Чорна діра є сплячою, тобто такою, яка не акрецює на себе матерію. Її знайшли за зміною траєкторії світла, що проходить повз, і рухом зірок, які у внутрішніх областях галактики досягали швидкості у 400 км на секунду. Тепер команда ставить питання, що змусило знайдену чорну діру перестати рости. Крім цього, в подальшому вчені планують застосувати свою нову методику до даних космічного телескопа Юклід для інших чорних дір і зрозуміти, як вони можуть перешкоджати утворенню зірок у галактиках. Щодня Земля зазнає безжальних ударів від Сонця. Зазвичай постійний дощ з дрібних, але потужних частинок, відомий як сонячний вітер, іноді може перериватися набагато сильнішими вибухами, як той, що показаний на початку цього сегменту. На щастя, у нас є захист – магнітне поле Землі. Цей щит, який Земля підіймає проти сонячного вітру та корональних викидів маси, є єдиним, що заважає нашій квітучій планеті перетворитися на безплідну пустку. І нарешті ми дійшли до історичного моменту, коли наші наукові інструменти та технології стали достатньо досконалими, щоб дослідити, як саме працює цей магнітний щит. Нашим останнім дослідником є спеціальна космічна місія під назвою SMILE. SMILE оснащено унікальним набором інструментів, що дадуть нам можливість вперше повністю побачити взаємодію між сонячним вітром і Землею. Це буде перша в історії місія, що за допомогою рентгенівського бачення дослідить край магнітного поля Землі, щоб виявити, де і як наш щит зазнає ударів. Водночас вона використовуватиме ультрафіолетовий зір, щоб записувати північне сяйво протягом 44 годин поспіль, що допоможе нам зрозуміти, як саме Земля реагує на сонячні бурі. Смайл надсилатиме зібрані дані на Землю, переважно на наземну станцію в О'Хіггінсі, Антарктида. Учені ретельно проаналізують ці дані, щоб дізнатись більше. Вони шукатимуть відповіді на такі важливі питання, що відбувається в місці зіткнення сонячного вітру з магнітним щитом Землі, що викликає магнітні збої на темній стороні Землі, і як ми можемо заздалегідь передбачити найнебезпечніші загрози. Запуск європейської місії SMILE заплановано на 2026 рік. Blue Origin планує другий запуск своєї надважкої ракети New Glenn, яка виведе місію NASA Escapade на Марс. Старт попередньо заплановано не раніше 29 вересня.
Два зонди Escapade, що досліджуватимуть магнітосферу Марса, чекали на свій політ з січня, тоді НАСА вирішило не ризикувати через дебютний запуск нової ракети. Перший політ New Glenn відбувся в січні 25-го року, коли ракета успішно вивела тестову платформу на орбіту, але не змогла посадити перший ступінь на морську платформу. Цього разу Blue Origin знову спробує повернути 57,5-метровий перший ступінь на автономну платформу в Атлантиці. Зонди Escapade були створені компанією Rocket Lab, а їхню подальшу експлуатацію буде покладено на лабораторію космічних наук Каліфорнійського університету. Бюджет місії складає 80 мільйонів доларів. Крім того, під час запуску буде доставлено технологічний демонстратор від компанії Viasat у рамках проєкту НАСА з розвитку космічних комунікаційних послуг. 26 липня цього року ровер Curiosity зробив фото своїх слідів на Марсі, одночасно передаючи дані орбітеру. Це стало можливим завдяки новим спроможностям багатозадачності та підвищеній автономії, що дозволяє ефективніше використовувати енергію, що генерує його ядерне джерело живлення. Через 13 років після посадки на Марсі Curiosity працює з більшою ефективністю, ніж будь-коли. Інженери НАСА вдосконалили його, надавши здатність виконувати кілька завдань одночасно. Це дозволяє краще використовувати енергетичні ресурси, досліджуючи, як Марс перетворився з планети з озерами і ріками на холодний сухий світ. Нещодавно Curiosity прибув до області з незвичайними геологічними структурами, відомими як коміркові утворення. Вони, ймовірно, сформувалися мільярди років тому, коли підземні води залишили після себе мінерали. Дослідження цих формацій може дати підказки про можливість існування мікробного життя під поверхнею Марса в минулому. Для виконання цих завдань ровер використовує значну кількість енергії. Curiosity, на відміну від попередніх місій, таких як Spirit і Opportunity, покладається на ядерне джерело живлення, що забезпечує стабільну роботу навіть у суворих умовах Марса. Подивимось, що сталося у SpaceX за 2 тижні. Нарешті опубліковано звіт про аварії під час 9-го випробувального польоту. Почнемо з першого ступеня. Він не зміг м'яко приводнитися. Вся справа в тому, що після гарячого розділення і роботи двигунів, завдяки чому була змінена горизонтальна компонента швидкості для повернення в мексиканську затоку, Super Heavy летів під більшим кутом, ніж раніше, а саме 17 градусів. Все заради експерименту, щоб зрозуміти межі конструкції в реальному польоті. Виявилось, що великий метановий трубопровід в центрі кисневого бака не витримав перевантажень, які виникли при запалюванні 12 з 13 рапторів для гальмівного маневру біля води. Трубопровід зруйнувався, метан і кисень змішалися, і далі стався вибух в нижній частині першого ступеня.
Він при цьому знаходився всього в 1 кілометрі від поверхні води. Над B-16 в наступному польоті так знущатися вже не будуть. А що ж сталося зі Starship 35? Через 3 хвилини після гарячого розділення і запалювання всіх шістьох двигунів датчики всередині носового відсіку зафіксували витік газоподібного метану. Так тривало до п'ятої хвилини самостійного польоту, після чого тиск наддуву став помітно падати всередині основного метанового бака. Захисні системи зуміли компенсувати нестачу газоподібного метану в основному баку, так що Starship зміг вийти на потрібну траєкторію до моменту відключення двигунів. На жаль, тиск газоподібного метану в носовій частині корабля був настільки великим, що його довелося стравлювати. Через це С-35 почав закручуватись, а потужності двигунів орієнтації вже не вистачило, щоб вирівняти Starship. Через все це довелося скасувати і відкриття дверей для розгортання макетів супутників і запуск одного з атмосферних рапторів. А фінал був взагалі сумним через неправильну орієнтацію під час входу в атмосферу. Винуватцем виявився дифузор, встановлений на самому верху метанового бака, тобто в носовій частині корабля. Його завдання полягає в рівномірному розподілі газоподібного метану при подачі у бак. Перевірки до старту не виявили його несправності. У польоті камери всередині носового відсіку зафіксували поломку дифузора і навіть краплі рідкого метану після вимкнення двигунів. Вже після аварії в Макгрегорі співробітники SpaceX змогли відтворити поломку, тож конструкція дифузора оновлена і розрахована на десятикратне перевищення номінальних навантажень. А для С-36, що вибухнув на землі, підтвердили основну версію. Перед вогневим випробуванням в Месі один з баків наддуву з азотом зруйнувався. Розірвалася конструкція з нержавіючої сталі, через що метан і кисень змішалися, а потім дуже швидко згоріли. Тиск в цих баках наддуву знизять і додадуть захисні конструкції навколо них, а також додадуть додаткові процедури неруйнівного контролю для виявлення внутрішніх пошкоджень. Як ви розумієте, раз опублікували звіт про розслідування останніх аварій, отже, 10-й політ не за горами. Все так, дозвіл на нього від FAA вже отримано, нотами для авіації та суден виписані. Попередня дата старту в ніч з 24 на 25 серпня. Приходьте на стрім на нашому каналі. Отже, як виглядала підготовка до нового випробувального польоту за ці 2 тижні? С-37 повторно відвезли на стартовий стіл після заміни пошкодженого вакуумного раптора, де вже не проводили вогневі випробування, лише розкрутили турбіни двигунів. Потім зняли і Starship, і всі додаткові пристрої для його установки на стартовий стіл. Їх буде відносно легко повернути для вогневих випробувань С-38, останнього Starship другої версії, що залишається.
Потім на стартовий стіл повернули затискачі для першого ступеня і протестували роботу швидко від'єднувальної кабель-заправної щогли. Після чого B-16 відвезли до стартових споруд. Підготовка до польотів Starship наступної версії теж іде повним ходом. На новому стартовому столі, з якого будуть літати ці модернізовані ракети, встановили дві швидко від'єднувальні кабель-заправні щогли для першого ступеня. А SpaceX показала грачасті керма для Super Heavy нового покоління. Таких керм тепер буде всього три, і встановлені вони будуть за Т-подібною схемою. У порівнянні з нинішнім поколінням їх встановлять нижче, щоб полум'я двигунів Starship не пошкоджувало їх при гарячому розділенні, тому механізми керм виявилися всередині метанового бака. Мало того, таки посадка першого ступеня на руки Мехазіли буде здійснюватися прямо на два гратчастих керма, а саме на спеціальні виступи на них. На LC-39A готують до установки охолоджувальний водою полум'яприймач, такий самий, як на Starbase. А ще у Флориді почали збирати секції нової вежі обслуговування. Буде багато стартів Starship зі Флориди, як і посадок обох ступенів. Коротко закриємо блок новин про метанову неіржавіючу ракету тим, що АСІ, італійське космічне агентство, підписало угоду зі SpaceX про політ італійських наукових приладів на Марс на Starship. Незважаючи на все сказане раніше, ця новина якась надто оптимістична. Чекаємо вас на трансляції 10-го випробувального польоту. На нашому каналі дивіться другу частину кількасерійного фільму НАСА про дослідження сонячної системи телескопом Джеймса Вебба. У випуску розповідають про історію дослідження Юпітера та його супутників, зокрема Європи, таємничого світу, що приховує під поверхнею справжній океан. Посилання на відео ви знайдете в описі. В кожному випуску дайджеста ми проводимо голосування, щоб дізнатись, які з новин сподобалися вам найбільше. Минулого тижня найцікавішими ви обрали новини про те, як інженери врятували камеру зонда Джуно, буквально її розплавивши, про зірку компаньйона Бетельгейзе, а також про участь Італії у проєктуванні житла для астронавтів на поверхні місяця. Щоб проголосувати сьогодні, просто залиште коментар зі списком із шифрів тих новин, які вам сподобалися найбільше. Шифри видно в правому верхньому куті відео, а ще їх продубльовано в описі. І вже за тиждень ми за допомогою скрипта підіб'ємо підсумки цього випуску. Дорогі друзі та шановні підписники каналу Альфа Центавра, хочемо нагадати вам про чудові бонуси, які отримують наші спонсори. Ставши частиною нашої команди підтримки, ви відкриваєте для себе одразу декілька привілеїв. Ранній доступ до дайджестів, фільмів та інших відео на каналі, ранній доступ до великих статей на нашому сайті, аналітичні матеріали, історична довідка, сучасні технології майже на тиждень раніше, ніж в загальному доступі.
Подяку в кінці кожного оригінального відео, адже ми цінуємо ваш внесок та хочемо, щоб про це знали всі. Щомісяця ексклюзивний доступ до одного відео, яке залишиться відкритим лише для спонсорів Альфа Центавра. Можливість в будь-який момент поставити нам питання та отримати відповідь. Ми завжди раді спілкуватися з вами та ставати кращими. Пріоритет в питаннях у космодовідковій. Ваші питання завжди будуть розглядатися першими. Ну і нарешті деякий інший ексклюзивний контент. Спеціальні матеріали доступні лише для наших спонсорів. А для меценатів рівня десятник та вище доступ до секретного спонсорського чату в Телеграмі. Ми щиро вдячні за підтримку та віру в наш проєкт. Ваш внесок допомагає нам розвиватися та просувати науку та освіту в області космонавтики. Щоб долучитись до нашої спонсорської програми, перейдіть за посиланням в закріпленому коментарі. Можна обрати різні рівні на Donatello, Patreon, YouTube або BuyMeACoffee. Можна й просто перекинути гроші на карту Приват. Велике дякую за вашу підтримку та небайдужість. Саме ви дозволяєте Альфа Центавра продовжувати працювати та навіть розвиватись. Піклуйтесь одне про одного, не забувайте підтримувати Збройні Сили України та допомагати їм наближати перемогу. Дякую за увагу.